Скоріше за все. Всім доброго дня. Всі ми пам'ятаємо відео, де Васильківський міський голова проклинає людей, висловлюється нецензурною лексикою. От сьогодні я хотів поговорити про Васильківського міського голову Наталію Олександрівну Баласинович. Поїхали!
Щоб ти здохла, щоб ти мучилась, в гробу переверталася.
Лається, б'ється, плюється.
Ты на... Ты кто? Олег, забери у этой пизды телефон. Ну она снимает, забери его нахуй.
Жінка.
Я таких матюков в своей жизни не слышала, какие она говорила. И шалава, и проститутка, и жлобыха, и маты гнала такие на меня, что это вообще кошмар.
Буде масова фальсифікація виборів, що буде підкуп е, з боку Баласинович, тому що вона розуміє, що вона не проходить і буде масовий підкуп.
Так от представники кооперативу «Новоселицький», які відстоюють своє право на власну землю, де відбулося рейдерське захоплення, сьогодні прямо в цьому звинуватили Наталію Баласинович.
У вас в районі Ч П, гучне Ч П, ну, м, потрібно було якось відреагувати. Потрібно було хоча б, при- хоча б приїхати.
Таку активність пояснюють відчуттям можливої поразки, а тому за збереження чинного стану справ залучаються усі можливі ресурси. Щоправда, часом правоохоронці інкримінують за це серйозні обвинувачення.
За словами сусідів, дуже часто автомобіль Наталії Олександрівни виїжджає ось з цього двору в кінці. Скоріше за все, будинок цей придбала Наталія Олександрівна для себе, щоб постійно тут жити. Це село Путлівка Фастівського району Київської області. Ось новий супермаркет А Т Б, який побудований вже, в принципі, дуже давно, але все ніяк його не, не можна було ввести в експлуатацію. Я так розумію, що домовились. Ось ця шоста школа. Вона вже будується близько восьми років. Наталія Олександрівна обіцяла її доробити ще наприкінці своєї каденції, але не судилося. Вона зараз вкладає кошти в більш швидкі об'єкти, де можна швидко заробити свої кошти, свої тридцять відсотків. А діти і надалі їздять в інші свої школи, в інші райони міста, тому що меру все одно.
Ось садочок номер дванадцять, який називається Дюймовочка. Він закритий вже, я не знаю, близько чотирьох-п'яти років. Все тут робиться ремонт, ніяк не зробиться. Знову дивлюсь, перезаключили договір з фірмою. Вже написали, що початок будівництва червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову перезаключили договір і мають до кінця року начебто закінчити тут роботи. Але я як бачу, тут зовсім роботи ніякі не проходять. Але є хтось на хмельницьких номерах. Роботи ніякі не йдуть. А, ні, номера це житомирські А М. Але я не бачу, щоб якісь роботи тут проводились. А, а діти надалі мають відвідувати інші садочки. Групи перезавантажені, паркан ось падає. Я не знаю. Ось такий стан садочку після п'яти років ремонтних робіт. Проблема найбільша в тому, що міський голова не місцевий. Це найбільша проблема, яка у нас існує в Василькові, що міський голова не місцевий. Він не проживає в Василькові, він не проживає навіть в території Обухівського району. Міський голова проживає в Фастівському районі. Що вона тут робить? Ну, я розумію, що вона тут робить, вона тут заробляє кошти. Але, але нам треба міський голова, щоб був місцевий. І ще проблема така, що е, всі депутати Васильківської міської ради або, або заробляють разом з міським головою, або просто його бояться. У нас є депутати, які, які працюють в державній структурі, працюють в комунальних підприємствах. Є в кого батьки старости села, які, яким також вигідно, щоб міський голова був саме Наталя Баласинович. А є такі, які просто бояться. Не знаю чому, але вони бояться. Просто були випадки, де у нас громадських активістів били. І ще це було років три тому. Просто вивезли за місто і побили.
Був випадок, де просто стріляли. Ну, дійшло вже до того, що просто що, е, наймають людей, які готові вбити, аби тільки не трогали міського голову. Е, тому я так розумію, що люди бояться, люди залякані. Тому ніхто не хоче піднімати ніяких питань, е, не виходити на акції протесту проти міського голови. Навіть просто у Фейсбуці написати, і то багато хто боїться. Поставити лайк навіть бояться. Е, Є така ситуація, що у нас е, е, всі, хто працюють в міській раді, в комунальних підприємствах, е, всі мають ставити лайк під постами Наталії Олександрівни, коментувати. Якщо хтось поставить поганий лайк, палець донизу, на постах, які викладаються проти міського голови, то це сразу звільнення. Просто звільнення йде. І це сидить, міський голова передивлюється. <laughs> Це смішно, звичайно, але так є. Передивлюється, хто де поставив лайк, хто де прокоментував. Ну, є таке. Це Васильків. І після, якщо після першого випадку е, знайшли винних, знайшли, е, вручили підозру, передали матеріали до суду. Е, це виявились е, військовослужбовці ГУР, яким вручили підозру, передали до суду, але судити їх не можуть, тому що поки йде в нас війна. І відклали цю справу до закінчення повномасштабної війни. В другому випадку взагалі навіть не можу знайти винних.